Активісти дорожнього контролю разом з автоінспекторами затримали двох випивак за кермом. Ті одразу ж пішли в атаку. Як вгамовували розбишак, розкаже Олексій Фролов.
Я в жизни не двигався нахуй. Я двигаюсь тільки.
Знайомтеся, це двоє автомобілістів Олександр і Сергій. Щойно чоловіків зупинили автоінспектори та активісти дорожнього контролю. Але замість документів друзі одразу починають п'яну сварку з людьми в погонах.
Сейчас ти сам будеш попугаєм.
Куди там випиваки заспокоюватися аж ніяк не збираються.
Я служив хочу ВДВ.
І це не єдина заслуга Олександра. До речі, саме він був за кермом легковика. Чоловік вихваляється, мовляв, перед правоохоронцями стоїть знаний бізнесмен.
Ви працюєте на шахті, ви хто там? Заступник начальника. Заступник начальника? Так. Так а чому такі тупі заступники начальника, що їм треба 50 разів пояснювати? Я тупий чи ти тупий? Ви тупі! Ви тупі! Я тупий! Ти тупий!
Здається, оковита затьмарила мозок водія. Він ледь стоїть на ногах, але з виписаним протоколом не погоджується до останнього.
Не згідний, не згідний, напиши просто не згідний з протоколом і все.
Тепер свої права Олександр побачить ну дуже нескоро.